Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань. Цьогорічне свято ще охмарене війною, і ми з вами не можемо зустрітися на святковій лінійці, разом порадіти за наших першокласників та майбутніх випускників. Я щиро вірю, що скоро буде перемога, і ми неодмінно будемо святкувати усі наші шкільні свята. Я бажаю нам усім якнайшвидшої перемоги. Всім діткам бажаю гарно навчатися, адже це також великий вклад у перемогу. Батькам бажаю терпіння, адже рік буде непростий. Вчителям натхнення і сил, бо працювати доведеться складно. Але ми все здолаємо, у нас вистачить сил зробити навчальний рік цікавим і змістовним. Нехай рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується нехай навіть і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Бажаю усім нам щасливого навчального року!